Розпочинаємо урочисту церемонію підняття прапору морської піхоти України.
Давайте шаг назад. Молодой человек. Да.
Це досить символічно, те, що прапор морської піхоти України підіймається сьогодні саме в Одесі. Одеса, яка, це історичний факт, є першим містом-героєм України під час подій Другої світової. Одеса, яка, як і багато наших міст, прийняла першою бій двадцять четвертого лютого минулого року під час повномасштабного вторгнення. І тоді, пліч-опліч, усі ми, добровольці, місцеві мешканці, стояли разом, в тому числі з морськими піхотинцями. Їх ініціативність, звитяга, мужність давали нам надію, що Одеса ніколи не здасться. І Одеса підняла прапори. Вона підняла прапори синьо-жовті, червоно-чорні і, звичайно, серед цих прапорів майорів і прапор морської піхоти. Тому ми сьогодні можемо говорити про те, що Одеса, якщо і не є батьківщиною морської піхоти, то вона є великою сім'єю, яку саме ця морська піхота України тут і об'єднує. Тому разом до перемоги.